Доброго ранку, мої милі. Доброго ранку кожного дня кажу. А ще в Україні є такий звичай, кажуть, здоровенькі були. Ось я вам теж кажу, здоровенькі були, мої любі. Ой, ви чуєте, тут щось у нас відбувається. Хто це? Подивіться, це кошеня і цуценя. І що в них є? Так, м'ячик. Вони сваряться. Як ви думаєте, чого вони сваряться? Вони не можуть поділити чий м'ячик. Допоможемо їм, малята. Наклеїмо їм м'ячики, щоб вони гралися і ніколи не сварилися. Ось подивіться, будь ласка, ось такі у нас буде цуценя і кошеня. У кожного будуть свої м'ячики. Ось подивіться, які в мене є м'ячики. Ой, а подивіться, будь ласка, вони всі однакові? А ну давайте розглянемо їх. Чи всі вони в нас однакові? Так, вони у нас різні. А чим же вони відрізняються? Так, вони відрізняються один від одного, молодці, кольором. Є в нас сині і є червоні. А ще вони різні за розміром. Є в нас які червоні маленькі, червоні великі. Є сині які? Великі і маленькі. Який маленький? Якого кольору маленький? Червоного, а цей чи синій теж маленький. І це який у нас синій? Великий. І червоний теж великий. Тож, спочатку давайте викладемо на нашу доріжку. Я вам покажу, як викласти. Ми буду викладати спочатку великий, потім маленький. Так. Потім знову який? Великий, потім маленький. Великий, маленький. І закінчимо ми яким? Великим, так? У нас на відстані вони один від одного. Це в нас будуть у кошеняти якого кольору будуть м'ячики? Червоні, а от цуценята сині. Починаємо з якого кружечка? Синього. Великий, маленький, великий, маленький. Викладаємо на відстані один від одного. Ось такі, які гарні в нас вийшли м'ячики у песика сині, великі і маленькі. І у кошенята червоні теж великі і маленькі. Ось які вони гарні. А для того, щоб наклеяти нам такі гарні, а потім ви спочатку викласти вам, а потім ще наклеяти, нам потрібно з вами що? Підготувати наші пальчики.
Є маленькі ніжки, має гострі вушка, лапки царапушки.
А зараз ми з вами наклеїмо наші м'ячики для наших кошенят і цуценят. Беремо спочатку велике коло, намащуємо та приклеюємо, користуємося серветочкою. Потім беремо маленький і знову який великий червоного кольору. Спочатку ми для кошеняти наклеюємо м'ячики. Ось так. Ось і поки не наклеїмо всі. Як у нас багато получилося м'ячиків. Ось тепер буде чим погратися нашому кошеняті зі своїми друзями. Дуже багато червоних м'ячиків великих та маленьких. Зараз ми наклеюємо знову маленький і залишився у нас великий м'ячик червоного кольору. Ось які гарні м'ячики у киці. А тепер ще ми наклеїмо з вами, користуємося серветочкою. Так, ось так примакуємо, зайвий клей прибираємо. А тепер наклеїмо м'ячики тільки якого кольору? Синього для цуценяти. І починаємо наклеювати з великого м'ячика синього кольору. Потім маленький намащуємо клеєм. Бачите, ми тримаємо наш клей олівець у правій руці, намащуємо повністю наш м'ячик білого кольору з обратного боку, зі зворотнього боку. І знову наклеюємо маленький м'ячик, а тепер великий. Ой, у нас залишилось, які ми вправні малята, які наші пальчики. Молодці. Ось ще маленький. І залишився у нас який? Великий синій кружечок, це наш м'ячик. Великий, маленький у цуцика м'ячики. Ось так, тепер ми серветочкою користуємося. Закриваємо наш клей. Ось так. І складаємо все на свої місця. Ось подивіться, які гарні у нас вийшли м'ячики у нашого кошеняти і цуценяти. Якого кольору? У кошеняти червоний, а у цуценяти сині. І ми з вами з'ясували, що м'ячики у нас є великі червоного кольору і маленькі. А у цуценяти теж сині і великі, і маленькі. Молодці, малята! Я пропоную вам зробити такі м'ячики для ваших кошеняти і цуценяти, сфотографувати і надіслати мені. До побачення, малята!